Режисер-постановник обласного музичного драматичного театру імені Шевченка Андрій Бакіров отримав звання заслуженого артиста України. Аби відзначити цю подію, в бібліотеці імені Короленка організували його творчий вечір. Привітати та поздоровити прийшли театрали, колеги та шанувальники.
Каждый пишет, как он дышит. Вот если я дышу, я пишу. Если я не дышу, то я уже что-то другое делаю. И понимаете, выработка стиля – это как выработка вкуса. Можно знать законы там, культурологические какие-то, но это не значит быть стильным человеком.
Андрій Бакіров з першої своєї ролі в п'ятирічному віці закохався в театр, який став його життям. Він працював у театрах Чернігова, після чого спробував себе у ролі режисера та мандрував зі своїми постановками Україною та Білоруссю. І врешті-решт 2 роки тому він знову повернувся до Чернігова. Цього разу режисером він поставив виставу в драматичному театрі «Дуже старий сеньор з великими крилами», яка завоювала глядача. З тих пір і по сьогодні Андрій Бакіров працює в обласному музичному драматичному театрі імені Шевченка.
Вдохновения, удачи, успеха. Мы тебя любим.
Да, и нам очень приятно поздравить Андрея именно в этих образах, в образах из спектакля «Трактирщица» по пьесе Гольдони в постановке Геннадия Сергеевича Касьянова, нашего худрука, в котором в 1991 году Андрей Бакиров вышел на сцену в роли кавалера Рипафрата.
Заслужені артисти України з молодіжного театру, який теж є рідним для номінанта, розіграли свого колегу в сценічних костюмах. Андрій Бакіров поспілкувався зі своїми прихильниками, відповідав на запитання та ділився думками. Творчий вечір промайнув у тісному колі друзів та шанувальників.